Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас буде поршнева група WINZOR, яка підходить для мотокосу Oleo-Mac Sparta 42 44. Також вона підходить на 37 і 38 Спарту. Що у нас іде в комплекті? Зверніть увагу. В комплекті у нас іде герметик, поршень. Зверніть увагу. Діаметр поршня у нас 40 мм. Циліндр. Зверніть увагу, якісний. Вилите все якісно. Є логотип WINZOR, виробник. В комплекті йде поршневі кільця, два штучки, палець. Зверніть увагу, часто питають, товщина пальця 10 мм. І довжина пальця, зверніть увагу, 33 мм. Також в комплекті йдуть два стопорних кільця. Це поршнева група, яка підходить для Oleo-Mac Sparta 44, 42, 37, 38 з діаметром поршня 40 мм. Виробник WINZOR. Якісна поршнева, продається вже давно. Дійсно якісна. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".